Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про те, як підібрати правильно свій парфюм. Адже вибір саме зимового аромату – це особливий момент, який може привести в ваше життя простір, атмосферу тепла та затишку. І про те, як це правильно зробити, нам розповість гостя нашого сьогоднішнього етеру, аромастиліст парфумерного бренду Федеріко Махора Ірина Куцева.
Вітаю.
Пані Ірина, рада вітати вас в нашій студії. Як взагалі зимові аромати, так? Як їх підбирати? І взагалі, от, чим відрізняються зимові аромати від парфумів от інших пір року?
Мгм. Ну, дивіться, перш ніж ми перейдемо до зимових ароматів, я взагалі хотіла би сказати, що парфум, так само як і одежу, потрібно змінювати, ну, хоча б 4 рази на сезон. От, тому, ну, якби з одежею зрозуміло, да, що там холодно, ми там собі рукавички вдягли, шапочку так вдягли, так, тут начебто все просто, да, там утеплилися і все.
Так, тут все просто, так, тут все просто, начебто.
Дуже часто бувають такі помилки, що люди не змінюють парфум стосовно, ну, якби, з сезоном. Користуються літніми ароматами, я потім розкажу, що це, да, там і літні, і зимові, літніми ароматами в холодну пору або навпаки, наприклад, зимовими ароматами користуються в теплий сезон. І це ну, не дуже гарно звучить, парфуми не так себе розкривають. І взагалі парфум – це що? Це у нас такий аксесуар, який доповнює наш образ, наш стиль. Да? І, ну, нам взагалі парфум треба змінювати, можна змінювати під настрій, можна навіть змінювати під якийсь захід, можна змінювати навіть по дню тижня. <laughs> Навіть таке можемо, навіть можна так.
Навіть так. Ну, мені здається, це більш така жіноча справа.
<laughs> Ну так, це ж...
Там можна і кожен день змінювати, мені здається.
<laughs> Так. Ну, ми, жінки, взагалі любимо себе балувати, щоб у нас, от, до речі, це мій такий, ну, маленький парфумерний гардеробчик, і я хочу сказати, що, наприклад, я більше люблю зимові аромати, шлейфові, от, які набагато більше себе показують, розкривають і дають такий шлейф, і, ну, взагалі. От, і що ще хочу сказати, перш ніж ми до питань перейдемо, що якісні парфуми не синтетичні, а ті парфуми, які йдуть на натуральних ефірних маслах, вони як живі, вони відкриваються як квіточки від температурного режиму. От, і тому ну, от, перепад температур також на них дуже впливає. І, наприклад, літні аромати, вони не так себе ярко показують в холодну пору року. Тому ось тому потрібно змінювати, да, свій парфумерний гардероб.
Змінювати.
От, ну і взагалі, знаєте, Раніше було так, що, ну, ось коли все було в обмеженому доступі і не було такого асортименту, да, тоді, ну, якби мати один парфум, там, да, привезений з-за кордону там, чи ще щось, то таке щось, такий скарб був, і всі його. На сьогоднішній момент мати один парфум – це навіть мовітон, бо є і ділові аромати, ті, які ми наносимо на ділові зустрічі, на роботу, є вечірні аромати, зимові, ну, тобто дуже, дуже ж такий широкий спектр, де можна вже погуляти.
Мгм.
<laughs>
Ну, в мене особисто я змінюю два рази на рік. От в мене є літній там варіант свій, так, який мені подобається, і зимовий.
Мгм. Мгм. Мгм.
Все. Ну, є ще домашній. <laughs> На літо.
О, <laughs>
Так, це я там літом вже, там, коли мені треба на роботу нікуди, там вихідні, там є, в мене є свій домашній, там він мені, ну, напевно, найбільше подобається просто. І от, ну, в мене чомусь він саме домашній, знаєте.
Мгм. Ну, я так думаю, що ви познайомитесь зі мною, і я вам зможу підібрати навіть і 3, і 4, і 5. Так що ви зможете змінити свій гардероб і різноманітнити його.
І головне, щоб, знаєте, не пішло це, як то кажуть, помутнення, так, щоб потім не почалось там ранковий, обідішній, вечірній. <laughs> Так, пані Ірино, які основні ноти ароматів ви порекомендуєте для зимових?
Ну, для зимових ароматів такі от ноти більш насичені. Ці парфуми повинні бути такі більш теплими. Там в їх складі ну, рекомендується там ваніль, амбра, деревинні ноти, також можуть бути пряні ноти, ноти кардамону або кориці. Ось такі от ноти для зимових ароматів.
Мгм, ну, звучить круто. Я думаю, що і запах такий же. А як би ви описали б, от, напевно, найідеальніший зимовий аромат?
Найідеальніший зимовий аромат, ну, особисто для мене, це такий теплий, розкішний аромат, в який хочеться завернутись, укутатись, який надає тепло і який буде залишатися в кімнаті вже дуже довго після того, як ви з неї вийдете.
А які от саме ароматичні компоненти можуть додати оце тепло, оцей затишок у холодну пору?
Ну, це ваніль обов'язково. Це може бути кашемір, амбра, пачулі, може бути аромат шоколаду, аромат вишні. От, наприклад, ось такий аромат. А, ні, зараз, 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 зараз. Так, так. Тут же ж їх багато, я ще й.
Так, друзі, ми сьогодні тут представили нашій студії, щоб ви.
<laughs> Так, да, ось такий, наприклад, аромат, в складі якого є вишня, шоколад. Ось він може додати саме такий Саме такий затишок, так.
Такий затишок і тепло. А чи є особливі аромати, які популярні взимку, але вони, ну, менше підходять в там інші пори року?
А вже ж, це аромати, які будуть асоціюватися з теплою порою року. Це квіткові аромати. Ну, наприклад, от, де будуть домінувати, наприклад, піон або ландиш, ну, вони зимою будуть звучати, ну, не так. Бузок. Цитрусові ноти, це там апельсин, що ще, апельсин, да, мандарин, наприклад, і грейпфрут, вони до зимових ароматів будуть дуже пасувати. Ну, так, це такі, да, аромати, які також є от такі лимонна трава.
Угу.
От вона також взимку буде не так ярко звучати, так.
Не так дуже. Да. Пані Ірина, а якщо от ми поговорили так, що є там, як я сказав, так, в мене є там домашній, є для роботи, є літній.
Угу.
Як обрати парфум для різних зимових подій? От там якесь свято чи повсякденне використання?
Ну, дивіться, на повсякденне використання можна обрати спокійні аромати і можна обрати аромати, в яких буде такі цитрусові ноти. Але цитрус, от як я вже сказала, не лимон, наприклад, да, а можна це грейпфрут буде дуже класно звучати, і, наприклад, ну, там, мандарин, і от, там, лайм дуже буде гарно також. Стосовно святкового аромату, да, ну, це взагалі от, він повинен бути багатий, <laughs> красивий.
Угу.
От як ми одягаємо себе на свято, да? Ми
Найкраще, що є, так.
найкраще, да, хочеться нам якісь прикраси вдягти на себе, так само і парфум. От, ну, от для мене зараз це ось такий аромат. Тут такий він також дуже має шлейф, і в ньому тут є роза. От.
Угу. І тобто це от для святкування.
Тубіроза, да. Ну, тут так, також.
Ну, роза, вона і так дорого звучить, так.
Так, <laughs> так.
А які відтінки та властивості аромату можуть створити враження від зимової свіжості?
Зимової свіжості, ну дивіться, тут можуть бути, наприклад, м'ята, може бути евкаліпт, ось така свіжість, і може бути також цитрусові, але от, як я вже повторюся, це грейпфрут і мандарин.
Угу. А як обрати парфум, який буде триматися в холодних умовах і не втрачати свою інтенсивність?
Ну, дивіться, в парфумерних стандартах є різні композитиви аромамасел, є туалетні води, парфумовані води, є парфуми. Так от на зиму я рекомендую обирати саме парфуми, це найвища концентрація ефірних масел. І також є така колекція Intense, там, де найбільша концентрація ефірних масел, це найбільш концентровані, це найбільш такі шлейфові аромати. І от, наприклад, якщо є навіть от цитрусові аромати, ось такі, є вони в колекції Intense, тому вони більш насичені, вони будуть більше триматися і будуть красивіше відкриватися.
Угу.
От. Також ще дивіться, що я можу порекомендувати. Зараз дуже багато є, наприклад, в парфумованій лінійці є парфумована лінійка по догляду, так що можна для себе обирати, наприклад, парфум і в такій же серії брати гель для душу, бальзам для тіла, антиперспіранти в парфумованій так лінійці, щоб не перебивати аромат, а тільки підсилювати його.
Тобто повний комплект. Тобто, ну це дуже круто, напевно.
Так.
Ну, не напевно, а точно.
<laughs> Так.
Пані Ірина, а чи є які-небудь конкретні інгредієнти, які особливо підходять для от зимових ароматів і чому?
Для зимових ароматів, ну, найбільше, наприклад, це ваніль, кедр, амбра, прянощі. Чому? Тому що вони, ну, от як ми на початку казали, що вони дають таку стан затишку, тепла, уюта, да, от, бо всім нам зимою хочеться зігрітися і укритися таким теплим покривалом.
Тепла.
От, і саме ці аромати, наприклад, дуже гарно розкриваються на холоді, на морозі. От, ну, навіть коли ну, у нас в Кривому Розі не завжди є сніг, це для нас таке <laughs> свято. От, то, ну, коли дождлива така погода, то також вони будуть дуже красиво розкриватися.
Угу. І ну, завершуючи, підсумовуючи нашу розмову, такі два питання. Пані Ірина, як от правильно наносити парфюм для того, щоб от, ну, навіть якщо він дуже там хороший, так, або він там дуже тобі підходить, але щоб не переборщити з цим, так, тому що є деякі люди, так, коли він вже пройшов, його вже немає, ти його навіть вже не бачиш на своєму горизонті, але залишається цей запах.
Угу. Угу. Є.
І коли ти розмовляєш з цією людиною, буває, відчуваєш, що ну, забагато. Як правильно зробити так, щоб було вдосталь і це не було дуже насичено?
Дивіться, як, ну, у мене, наприклад, да, є нішевий отакий аромат, тут ваніль, він називається мафін, ну, в самому названні чутно, да, що тут такі також дуже Цікаві ноти є, і ваніль, і все, і він дуже насичений. І тому для того, щоб не заважати оточуючим, але щоб за собою лишати шлейф, можна наносити на затилок, на потилицю достатньо одного разу.
Так, потилицю.
І виходить, і ви не будете чути цей аромат постійно у себе під носом, але ви будете йти за собою, лишати шлейф і не будете заважати оточуючим. Ще, звісно, наприклад, якщо ви їдете у власному авто, то ви можете вже там, да, якщо ви користуєтесь громадським транспортом, так, треба поважати інших людей і все ж таки розуміти про те, що поруч з вами є люди, і ну, не всі можуть сподобатися так, і не всі можуть переносити ті чи інші, бо алергічні реакції також ніхто не відміняв.
Громадським транспортом. Не всі може сподобатись, так.
Тому по чуть-чуть не треба це робити, бо якщо якісний парфум, не синтетичний на натуральних ефірних маслах, він буде у вас триматися, ви зранку нанесли на себе пару пшиків. От, обов'язково не розтирати парфум не треба, от, бо тоді...
Як нам показують, до речі, майже повсюди.
Ні, не треба розтирати, ні, просто ви нанесли на пульсуючі точки і дайте йому розкритися як квіточки, бо якщо ви робите ось такі, ви змінюєте молекулу розкриття аромату, і він тоді може не так красиво розкриватися.
Угу.
От, тому просто пшик, якщо можна, ну там різно, багато варіантів, можна, наприклад, вверх бризгати і заходити просто в облако парфуму, і він тоді по одежі, по волоссю, на волоссю взагалі дуже добре тримається аромат дуже довго, тому ви можете таким чином.
От скільки зараз ми нового почули, і скільки, ну, в яких варіантах можна наносити на себе парфюм, як це буде правильно взагалі. В кінці таке питання, чи існує якийсь принцип, чи якась, можливо, порада, от як обрати підходящий для себе парфюм, чи це все ж таки така індивідуальна річ?
Це дуже індивідуальна річ, 100%. Як можна обрати аромати? Однозначно не треба дуже багато їх тестувати. Якщо ви, наприклад, приходите, да, і хочете обрати аромат, 3-4 аромати, все, достатньо. Тобто ви обираєте, якщо ви з трьох, чотирьох обрали для себе цього разу, значить все, значить ви його підібрали. Якщо ні, ваш носик буде просто блокуватися і ну, вам потім всі парфуми будуть однакові. Ну, можливо, у вас сьогодні не такий настрій, можливо, щось там десь <laughs> луна не так стала ще.
Або сьогодні не ваш день, так.
Так, не ваш день, то нічого страшного. Парфум – це така дуже індивідуальна річ. І ще не треба, якщо ви обираєте саме парфум, Парфуми в чому відрізняються від туалетних вод? Туалетні води, вони не мають нот розкриття, тобто ви їх як нанесли, вони так і пахнуть. Парфуми класу А, вони розкриваються по нотам, тобто ви його нанесли, і треба йому дати час, бо спершу, наприклад, можуть відкритися цитрусові нотки, вам сподобаються, а далі почнуть, наприклад, відкриватися ладан або кориця, а вам не будуть подобатись. А ви вже його придбали, бо ви перші нотки вдихнули, вам сподобалися.
Угу.
Тому для того, щоб обрати аромат, йому треба дати час. Тобто ви можете навіть наприскати і походити з ним навіть день. І почути, наскільки аромат буде на вас відкриватися. От, і не спішити з покупкою.
Чудово.
<laughs> І ще, знаєте, я що хочу додати, що зараз я дуже рекомендую користуватися парфумами з феромонами.
Так.
Це така вішенка на тортику, яка буде покращувати настрій. Вони стійкість парфумів не міняють, але оскільки ми зараз всі знаходимося в стресовій ситуації, і щоб для того, щоб нам покращити настрій свій, щоб впевненість в собі додати, користуйтесь парфумами з феромонами.
Так, чудово. Пані Ірино, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і дякую вам за ці поради, адже це було дійсно дуже цікаво дізнатися, і, ну, особисто для себе я дуже багато нового дізнався. Дуже вам дякую.
Мені приємно.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про те, як підібрати зимовий аромат. І в гостях у нас була Ірина Куцева. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.